Раз, два. Раз, два. Усе працює, так? Перевірка зв'язку.
Ти хто?
О, то мене чутно, так? Це добре. Заробити хочеш? Ну, якщо вже зовсім чесно, то і я, звичайно. Всі хочуть. Заходь тоді до тихого. Тобто до мене.
Усім привіт! На зв'язку Stalker ReAktor. Зараз ми вирушаємо з Дикого острову до бази Тихого. Подивимося, що в нього за робота така для нас є. 1:30 ночі у грі. Так, щось я чую, там якісь кровососи бігають. Треба приготуватися. Завалив його. Добре. Справились. Йдемо. Привіт, чувак.
Я все думаю. Молодці ті, хто з Фаустом пішов.
Найби вони не пошкодували.
Та чого б це?
Обговорення свіжих новин. <laughs> О. Стоїть в дверях, одна рука тільки видно. Добре. Опа.
О, сталкер! Чув, що в полудні відбувається? Фауст з бродягою побив горщики та забрав половину людей з острова. Ось хто вміє переконувати.
О, горщики він не бив, не бреши.
Мені б такий талант. Тож чим можу тебе порадувати?
Ти казав, є робота для мене?
О, сталкер! А полудень про тебе вже шушукається. Отже, ось що в мене є. Але я знаю, де дістати. На кордоні. Ну, що скажеш? Візьмешся?
Що дістати? Всю установку? Давай.
Гаразд, знайду для тебе псі-установку. Де конкретно вона може бути, знаєш?
Торф, наче знав. Сталкер, який до тебе за нею пішов. Але він пропав. На прощання, правда, надіслав мені якесь дивне повідомлення. Щось про пасажирів, які її бережуть, і військових, у яких є те, що йому потрібно. Я пробивав. Військові МСО на старому КПП. От звідти б тобі і почати. І ще, знайдеш установку, на кордоні й залиш. У Сидоровича. Ми з ним так домовлялись. Я шукаю, він платить.
Добре. Тобто нам треба йти до Сидоровича? Так? Світло в кінці тунелю. Ого, через весь кордон. Ну що ж. Ну що ж, побігли. Запас енергетичних напоїв маємо, тому можемо вирушати. Так, ми з вами наближаємось до нашого пункту інтересу. Навіть мене хтось бачить. Уже все, нікого не бачить. Так, пробіжимось швиденько до... Що це таке? А, я думав, хтось там є. А ні, є. Все ж таки є хтось. Хтось є. Уже нема. Так. КПП. Блокпост воєнних. Зі старого доброго сталкера першого. Тіні Чорнобиля. Тут мені когось сказано знайти. Знайти торфа на старому КПП. Цікаво, де він може бути. О, бронежилет. Попав. І ще гранату хтось мені кидає. Хто там є? Добре, розберемось. Розібрались. Один поранений. Ага, не виявлено. Гранатами кидаються. Ай, трошки мене зацепило. Добре. Справились. Добре, зараз ми подивимося. Ось тут.
І тут немає. А тут є запис.
Отже, сталкер на прізвисько Торф. На пост вийшов сам, поранений. Просив охорону забезпечити його набоями. Там пасажири. Живі. Не повинні. Які пасажири? Де? Помаранчеві. Злі. Що ти несеш? Ти про старий тунель чи що? Він зачинений вже 1000 років. Які пасажири? Помаранчеві. Код. Я знаю код. 1, 2. Бляха, у нас прорив! А з цим що? Спікся він, бачиш? Виживе максимум до села дійде. Якщо знадобиться, знайдемо. Усе, йдемо хутко!
Гей! Можеш допомогти?
Ну, анекдот сам себе не розкаже.
Поки що не можу.
Прийшов молодий сталкер.
Село новачків.
Так навіть чути боявся про
Спитати про сталкера в селищі новачків.
контрорера.
Мужик, заціниш анекдот?
Немає часу на анекдоти. Йдемо до Сидора.
Кого-кого, але мене тут кожен собака знає. <laughs> Навіть по батькові. Я з великими людьми в зоні справи мав, коли ти тільки до горшика придивлявся. Коротше, на моєму кордоні всім добре має бути. Ну, а якщо ти з інших питань, то про них теж можна, але, сам розумієш, не за просто так.
Я від Тихого. Псі-установку шукаю. Дещо уточнити хотів. Це ж твоє замовлення.
Ну, валяй.
Мені потрібен сталкер, який шукав псі-установку. Він сюди не приходив?
А ось це в самісіньке яблучко питання. Я допоможу тобі його знайти, але не за просто так. Сам розумієш, інформація теж
Ціни в тебе, звичайно. Добре. Де його шукати?
ціни як треба, щоб і в тебе на батон з набоями лишилося, і я не в накладі. Тут твій сталкер, у медика в лікарні валяється. У відключці вже який день, але живий поки що. Я все сказав. Біжи. І наступного разу з товаром приходь.
Ну такий.
Живий?
5000 з мене взяв.
Вда.
За те, що у медика він валяється. Жучара. Так, ну йдемо подивимося до медика.
Ех, купонів кіт наплакав.
Так.
Кинь ти вже ту свою ізострічку, га? Радіації чи бандитській кулі, відверто кажучи, насрати на неї.
Ти ціни на ремонт і нові комплекти бачив? Я в борг жити не хочу.
От дурний. Потім же позичатиме, щоб я тебе підлатав. Чи теж ізострічкою? Засидівся я тут, звісно. А з іншого боку, хіба я можу піти? Навколо ж одна зелень зелена. Без нормального лікаря повбиваються. А заміни досі нема. До того ж, зі спорягою поки біда. Та, що є для глибокої зони, куди я хочу, не піде. Але запит на обновки в Сидоровича лежить. Він шукає.
До тебе нові поранені останнім часом не потрапляли?
Було діло. Одразу після великого викиду пацани притягли. Казали, ледь до паркана дошкандибав. Там і звалився. Хтось знатно хлопцю накидав. Пару кульових і з головою явні проблеми. Залізяки я вийняв, але без сенсу. Ех, не вивезе він, здається мені.
Пустиш до нього?
Заходь. Він у сусідній кімнаті.
Так, подивимося, де він є. Ага, ось тут. Аптечка, ми візьмемо. Торф.
1, 26, 8, 1, 26, 8,
Це, мабуть, пароль. О. Взлітаємо. Куди ти взлітаєш?
1, 26, 8, 1,
Він бормоче код.
26, 8.
Добре, хай собі бормоче. А ми тим гарним сонячним деньком йдемо далі по завданню. І нас цікаве щось чекає. Подивимося, що. Вип'ємо енергетика. З'їмо ковбаски. Хлібчика у нас немає, тому сама ковбаса буде. Так. Добре. Хтось тут є? Чи тут нікого немає?
Ой, яка дівчинка. Це, мабуть, фотки розробників, чи що? Ну, я так собі розумію. Так. Нам сюди. Ага. Так. 1, 26, 8. Дверцята відкриті. Тому йдемо. Пробитися по тунелю. Так. Змінимо зброю. І подивимось, що ж тут є цікавого. Водичка. Комп'ютери. Опа. Зомбований. Зараз ми балона підірвемо, як він підійде ближче. Бум. Встає, падло. Ну да, йому тільки в голову треба. Добре. Готовий. Що ми тут маємо? Інвентар. Не цікавить. Окей. А тут що? Замочок. Так, а що тут є? Рюкзачок. Аптечка, енергетик, стандартний набір. І нічого більше. Тому виходимо звідси. Добре. Що за комп'ютер? Так, йдемо далі.
Опа. Місцеві жителі. Зомбовані. Ох ти зараза. А це що, передоз зловив чи що? З ліками сидить. Добре. Нажимаємо кнопочку. Ага. Відкрилися дверцята. Добре. Хтось тут ще є? Наступний. Недоступно. Я хрен з ним. Добре, йдемо далі. Хто ще? Усе? А тут ще один. Тут нічого немає. Знайти спосіб вимкнути пси-установку. Куди Полтер втік? Я ж наче нічого не зробив, а можна було забрати, і добре. Тоді змиваємося звідси.
Так. Хімічні аномалії. Драбинка вниз. Так, куди ми далі? Що це? Енергетики граната. Добре, згодиться. Добре. Аномалія подушка. Окей. Все нижче і нижче. Тут бюрер живе. Добре, що в мене пушка на поготові була. Сейф. Окей. Так, виходимо звідси. Ой, який ясний сонячний день. Де ми знаходимось? Ага, ось тут ми вийшли. Добре. Це ще що? Гітара. Взяти не можна. Добре. Збоку. Ага, до Сидоровича нам треба йти. Вон КПП. Все, я вже зрозумів, де ми знаходимось. О, кровососи гуляють по поляні. Зараз ми. Добре, де ти є? От паскуди. Іди сюди. А, є. Готово. Добре. Розібралися. Йдемо, здамо заказ Сидору.
Живий? От щасливий чортяка.
А те м'ясо жере. <laughs>
Тримай свою псі-установку. Як новенька.
Брухт, ціна якому гріш. Гаразд, тримай свої купони. Робота проста, ціна відповідна.
А не малувато?
Подарункова коробка за твій рахунок з великою гарною стрічкою. Ну і тихому премія. Так що якраз вистачить. Усе, вали.
Скіф, прийом. Це Тихий. Мені тут переказ від Сидоровича капнув. А в тебе теж небагато.
Чи я йому 5 тисяч дав за те, щоб знайти тихого, а він мені 4 тисячі.
Кидало твій Сидорович. Краще з такими, як він, справ не мати.
Так? А здавався чесним. Ну, значить, досвід. Теж на дорозі не валяється.
Добре. Ну що ж зробиш? Таке от. Добре. Значить, все. Добре, друзі. Поки що ми з вами закінчимо, а я тут далі щось цікавого для вас шукати.
А вирішили вчені з'ясувати, хто зі створінь зони гучніше всіх реве. Коротше, виявилося, це плоть, бюрер та Сидорович, коли про батю щось добре чує.
Це точно.